Як сталося, що Грузія тепер проросійська? Ця держава, яка завжди була символом свободи і гордості народу, який живе в горах, який не підкоряється нікому, зараз, як вважає принаймні українська влада, ліг під Росію, під державу, яку окупувала 20% грузинської території. Чи це дійсно так, як взагалі дійшло до такого? Розберемося зараз ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди».
Давай от я почну з головного. Чи погоджуєшся ж ти із оцінками нашої влади, до речі, не тільки неї, а й деяких західних партнерів, про те, що Грузія зараз стала дуже проросійською?
На жаль, так. Весь нинішній рік можна казати, що грузинська влада намагається протиснути все більше і більше якісь ініціатив, які є відверто антизахідними, які абсолютно не співставні із їх формальними прагненнями стати членами ЄС і НАТО, і закон про іноагентів, і відкриття авіапростору з Росією. Це все такі кроки, які, явно суперечать декларованому бажанню влади вступити до ЄС.
Давай розберемося, як це могло статися. Ну, от ми всі, хто слідкує за новинами, чуємо, що колишній президент Міхаїл Саакашвілі заявив, от ми, ну він, тобто проєвропейці, прозахідні, а от оці, ну тобто його опоненти, от вони якісь там проросійські і так далі. Дійсно можна говорити, що от коли Саакашвілі пішов і нова влада, партія «Грузинська мрія» прийшла, стався розворот до Росії?
Це популярний штамп, але ні. На мій погляд, перші роки правління грузинської мрії, це нинішня партія влади, Грузія зберігала та посилила курс на захід, навіть посилила.
Навіть посилили.
Ну, давай не забувати, що і безвіз, і угода про асоціацію, вони були отримані вже при грузинській мрії. Да, звичайно, що там, можливо, 80% роботи було зроблено при Саакашвілі, але все ж таки фінальна робота, вона не менш важлива. Крім того, досить довго в команді грузинської мрії, в уряді були ті самі політики, які пішли від Саакашвілі, якщо бачачи, що Саакашвілі останніх років президентства ставав все більше і більш авторитарним, і це явно суперечило курсу на Захід. І, звичайно, що вони вважали, що треба щось міняти.
То коли ж тоді стався розворот? Точніше, мабуть, правильно говорити, коли почався розворот, да? Він же не стався отак от і все.
Очевидно, що поступово ці люди, які були євроромантиками, вони йшли з влади, залишалися більш приближені до засновника партії Бідзіна Іванішвілі, і курс ставався формально європейським, але з нюансами. Я би почав робити відлік з 19-го року із так званої ночі Гаврилова. Тоді стало зрозуміло, що грузинська мрія мало чим відрізняється від партії Саакашвілі.
Давай пояснимо нашим глядачам, що таке ніч Гаврилова, бо це ну, не надто поширена в українській політиці термін.
Значить, Сергій Гаврилов – це російський депутат, він православний комуніст. Не питаю, як це буває.
Легко.
<laughs> Легко, да.
У 19-му році Грузія мала прийняти таку якусь організацію, явно підросійську, Міжпарламентська асоціація православ'я. Якось, по-моєму, здається, так.
Да, саме так.
І Гаврилов був її спікером. Вони мали засідати в залі грузинського парламенту. Це вже було, в принципі, прецедент, тому що Гаврилов – це депутат, який там голосував за анексію Абхазії, Південної Осетії, тобто людину, яку не мали пускати в Грузію, ну, але пустили. І більш того, він, як спікер цієї асоціації, сів у кресло спікера грузинського парламенту. Опозиція обурилася, але...
І люди обурилися.
Да, обурилися люди. Тут дуже важливий момент. В Грузії протести, вони бувають слабенькими, коли роблять партії, а коли виходять люди, коли дійсно сильні протести, мають зачепити за щось живе. І от тут, в 19-му році, люди бачили, що грузинська влада все більше і більш заграє з Росією. Ну, типу, just business, ми і то зробимо, і то. І люди вийшли, щоб спитати, так, а що в нас? Росія агресор, Росія окупант, чи вже концепція помінялася? Тоді ще влада мала казати, ні-ні-ні, все нічого помінялося, вони окупант, ми з Росією не дружимо. І тоді, до речі, Росія образилася і скасувала останнє скасування авіарейсів до Грузії, які відновили лише нещодавно.
До відновлення авіарейсів, тобто до нових подій ми повернемося, а я звернуся до наших глядачів. Якщо вам цікаво, що відбувається у дружніх і не дуже дружніх до нас держав, підпишіться на наш канал і, звичайно, поставте дзвіночок, щоб бачити наші нові відео. Ну і це відео лайкніть. А я от спитаю, тоді, коли була ніч Гаврилова і коли багато тисяч людей вийшло на вулицю вимагати від влади реакції, от тоді, на початку розвороту до Росії, влада що? Вона проігнорувала чи щось зробила?
Грузинська влада набагато розумніша за Януковича. Спочатку, звичайно, вони намагалися проігнорувати, були жорсткий розгон. От фактично тоді розгон по жорсткості був десь порівняно, як діяв пізній Саакашвілі. Це було для багатьох сигнал, що нинішня влада не краще за Саакашвілі. Але відразу зрозумівши, що суспільство не на їх боці, вони почали говорити, а давайте там підемо на поступки. Ми наступні вибори проведемо без мажоритарки. Ну, от розумію, що мажоритарка – це завжди джерело для посилення влади. Ми зробимо мінімальний бар'єр, щоб могли пройти всі партії.
Але чекай, от ніч Гаврилова, комуніст, який голосував за загарбання грузинських територій, сів у крісло спікера. Причому тут мажоритарка? От, власне, це були вимоги людей?
Вимог як такових не було. Влада спочатку сказала, що таке, потім дуже швидко зрозуміла, що вони не праві. Спікера парламенту, який це допустив, відразу подав у відставку, тобто нібито знайшли крайнього.
Але коли суспільство не розходилося, вони подали ту поступку, ну, яку, скажімо так, активна частина суспільства давно вимагала. І обмануло, тому що скасування мажоритарки так і не відбулося.
Це окрема історія, до цього може повернемося. Давай будемо от по проросійській Грузії йти далі. Тобто, окей, ніч Гаврилова, 19-й рік пройшли. Тоді ще не можна було сказати, що Грузія остаточно розвернулася?
Думаю, ні, тоді ще не можна було, тим більше, що тоді у Грузії були найреальніші шанси отримати ПДЧ в НАТО. Це десь 20-й рік, і вже тоді почали говорити, що та, НАТО готово для Грузії зробити виключення і дати їм ПДЧ, а всі зрозуміли, що Грузія дуже сильно інтегрована в НАТО, якщо вони отримають ПДЧ, то і повноцінне членство не за горами.
ПДЧ – це план дій щодо членства.
Так.
А, ну, от тоді Грузія його все-таки не отримала. А чому НАТО зрозуміло, що Грузія йде до Росії?
Тому що почалася дуже гостра політична криза. По-перше, грузинська влада посадила у в'язницю лідера опозиційної партії, партії Саакашвілі Ніку Мелія.
Ну да.
Причому за якраз участь у штурмі парламенту, причому от затримання його було просто феєричним, там було штурм партійного офісу, а потім були вибори 2020 року, які, на думку всіх опозиційних партій, правляча партія «Грузинська мрія» просто сфальсифікувала. І всі партії опозиційні просто відмовилися йти в парламент. І почалася та глибока криза, з якої Грузія не вийшла і донині.
Твоє враження, от тоді, у 20-му році, під час всіх цих буремних подій, грузинська влада, зриваючи отримання плану дій щодо членства в НАТО, вона свідомо йшла, вона, власне, хотіла позбавитися натівського майбутнього.
Тоді, ну, мені так не вважалося, хоча опозиція грузинська про це казала, але, ну, от зараз, якщо вже бачити оцей шлях, ну, я вимушений визнати, що така вірогідність є чималою.
Тобто, що хтось всередині штовхав, зробив так, щоб Грузія...
Що вони знали, що російська влада готова заплющувати очі на імітацію руху на Захід, але коли доходить до реальних євроінтеграції чи атлантичної інтеграції, то вже ні. Ну це як з Януковичем. Росія дуже довго казала, що вона не проти асоціації, не проти членства України в ЄС, але як тільки угода про асоціацію стала реальністю, ну, вона почала її торпедувати.
Ну, я так розумію, що основний як поворотний момент або момент істини для Грузії це стала російсько-українська війна, тобто повномасштабна війна, вторгнення у лютому 22-го року. Після цього, що робила Грузія, як вона показала, що вона йде до Росії, а не на Захід?
Грузинська влада, вона відмовилася підтримувати санкції, навіть були підозри, що вона сприяє обходженню санкцій Росії. Вона ставила палки в колеса для відправлення добровольців, які воюють за Україну і так далі. Але навіть тоді залишалися шанси Для Грузії, все ж таки нагадаю, що у минулому році, коли Україна отримала статус кандидата, Грузія отримала перспективу членства.
І, власне, тоді Україна подала заявку на членство, і Грузія теж подала.
Да, цікавий момент, грузинська влада не хотіла подавати, тому що їх стратегія полягала в тому, що вони збиралися подати у 2024 році, очевидно, перед парламентськими виборами, які будуть наступного року.
Або і не хотіли.
Але коли вже Україна і Молдова подала, ну вже вони не могли не подати, вони розуміли, що це руйнує їхні якісь стратегію, але подали.
Або, можливо, вони насправді і не хотіли подавати заявку на членство, а тут, ну, виходить, були змушені. Бо цілком можливо, бачачи зараз, що вони свідомо стають проросійськими, я би не виключав, що вони в принципі не хочуть членства в ЄС. Ну, значно вигідніше просто доїти Росію.
Можливо, або вони бачать ще одне просто пояснення, яке для мене дуже важливо. Дуже добре бути проєвропейським, тим більше, що в Грузії все ж таки населення там 80 чи 90% воно за членство в ЄС та НАТО. Коли це нормально, коли ти можеш вигравати вибори чесно, тоді ти цілком проводиш популярний курс. Коли твій рейтинг падає і тебе постійно звинувачують у фальсифікаціях, то ти хочеш, щоб ЄС тебе не критикував. <laughs> Ну і відповідно, а так не виходить.
Не виходить такого.
Да, і тому починаються проблеми у відносинах із ЄС.
А от чому Грузії не дали статус кандидата? Україні, Молдові дали, а Грузії ні. Євросоюз теж побачив, що Грузія стає антизахідною?
Дивись, коли була політична криза, і всі було очевидно, що простими шляхами її не вирішиш. Тоді в Тбілісі багато разів приїжджав голова Європейської ради Шарль Мішель, присилав своїх емісарів. І зрештою він змусив владу опозицію підписати такий документ, меморандум Шарля Мішеля, згідно з яким опозиція поверталася в парламент, але і влада, і опозиція зобов'язувалися прийняти низку законів, які, ну скажімо так, були демократичними і посилювали контроль опозиції над процесами. Наприклад, для важливих призначень голови ЦВК чи генпрокурора була потрібна конституційна більшість, тобто голоси і влади, і опозиції. І зрештою, влада намагалася імітувати ці реформи, потім їх почали трактувати, що реформи неправильні, і в якийсь момент сказали, ах так, ну тоді ми виходимо із угоди. І це було для ЄС сигнал, тому що ЄС, це був ляпас, тому що Шарль Мішель, ЄС, європейська дипломатія багато вклалися, щоб Грузія вийшла із кризи і рухалася в бік ЄС.
Навіть ляпас.
І тут вони побачили, що у влади насправді такого бажання реально немає.
От нещодавно «Європейська правда» от в твоїх статтях, наших спільних, почала писати про те, що от зараз у Грузії взагалі проходить точка неповернення. Оце почалося десь приблизно, мабуть, в травні чи в квітні. От що відбувається останнім часом такого, Чому можна говорити, що от Грузія просто остаточно розриває будь-які ідеї, там, перспективи про те, що вона лишається прозахідною? Чому можна говорити зараз, що Грузія остаточно поставила крапку, нинішня влада, точніше, у тому, що вона дружить з Росією, а не з Європою?
Дивись, з одного боку не було щастя і не було нещастя. Грузинська влада у березні подала досить контроверсійний законопроект про іноземних агентів, по суті, скопійований з російського. І тоді вперше за багато років дійсно повстала вся Грузія. Це було неочікуваним, але суспільство зрозуміло, що це от червона лінія, і це остаточно перекриває перспективу вступу в ЄС і взагалі шлях на Захід. І коли грузинська влада зіткнулася із тиском з двох боків, вулиці і Заходу, вона все ж таки дала задню, і цей закон було вбито, по суті.
Ну, тобто вона, виходить, Грузія боїться критики Заходу трошки.
Певною мірою так. І тоді на Заході були в захваті від Грузії, від суспільства, що вони такі молодці. І з'явилася думка, що ну все ж таки треба зробити так, щоб не видавати Грузію Росії, треба піти на поступки. І почали казати, що все ж таки у Грузії є шанс отримати кандидатство цього року, але для цього, ну, принаймні, не робіть відверто проросійських і антизахідних кроків.
Ах так, подумала Грузія.
І зробила, да. І цим кроком стало відновлення авіасполучення із Росією, крок, який, ну, інакше, ніж антизахідним зараз не можна назвати. Да, він був би нормальним років 5 чи точно там 10 років тому, але зараз, коли всі європейські країни заборонили рейси для російських авіакомпаній, робити це, ну, це, звичайно, антизахідний крок.
А крім того, які авіакомпанії саме обрані?
Так, наразі дві російські авіакомпанії дозволені рейси, і обидві літали в Крим і знаходяться під українськими санкціями. Тобто після цього говорити про якесь партнерство, стратегічне союзництво з Грузією, на мій погляд, вже просто неможливо.
Юр, от, мабуть, дуже важливе питання. Я сподіваюся, також важливе і для вас, наших глядачів. Я, до речі, от для тих, хто додивився до сюди, хочу запропонувати: ставте ваші запитання у коментарях. Ми спробуємо записати нові відео, якщо знайдемо.
Або відповісти так.
Ну, так. Отже, Грузія і грузинська влада. Ми маємо їх розділяти. От грузинська влада точно зараз проросійська, антиукраїнська, антизахідна. Грузія, вона яка?
Вибори минулого року показали, що за пропорційною системою за грузинську мрію проголосувало менш половини людей, а решту вони добрали мажоритаркою. Тобто казати, що вони представляють інтереси переважної більшості грузинів, ну, не можна. Це перше.
80 чи 90% грузинів підтримують рух в ЄС і НАТО. Більш того, останнє опитування показувало, що більшість грузинів готова на повне обнулення економічних відносин з Росією, якщо це допоможе руху в Європу. Тобто це теж дуже важливий момент. Тобто, по суті, нинішня політика грузинської мрії прямо суперечить оцьому бажанню грузинів.
Ну що ж, лишається сподіватися, що на наступних чи то виборах, чи, можливо, і революції, бо це все-таки Грузія, ми побачимо зміну в офіційному Тбілісі, і ми побачимо справді прозахідну владу у цій державі, яка цілком має бути прозахідною.
Я нагадаю, що наступні вибори, які будуть наступного року, вони вперше пройдуть без мажоритарки, це конституційна вимога, тому фальсифікувати їх буде з одного боку складніше, і не виключено, що саме тому грузинська влада зараз готується заздалегідь, як це зробити, щоб виграти ці вибори, ну, більш чи менш легально.
А я зі свого боку можу пообіцяти все. Найважливіше і взагалі все найцікавіше про вибори у Грузії, і не лише у цій країні, ви точно побачите тут, на каналі Європейської правди. Тож лишайтеся з нами. До зустрічі!
Пока.